Чи є нормальна поведінка в умовах війни і така, що нормою не являється?
Є нормальна поведінка ем, ховатися, коли ми чуємо сирену, да? Не нехтувати правилами безпеки. На прикладі Харкова скажу, да, бо бачу тут часто, що вони такі, та, ми із Харкова, да, ми незламні. Е, насправді краще зайвий раз сховатися, да, ніж потім боротися з тими наслідками, які ми є. Е, також нормальний процес адаптації, коли ми звикаємо до цього. Да, нас часто засуджують, що в Харкові люди розслабилися, да, ходять там по кав'ярням, в кіно, в парки. Але це нормальний процес адаптації, бо якби всі ці місяці ми жили лише в бомбосховищах, да, то наша психіка не витримала. Тому що постійно жити в напрузі, да, нас надовго це не, ну, нас би не вистачило. Якщо ми є свідком, да, коли людина там заплакала, закричала, чи вона там впадає в істерику, да, то ми маємо приймати ці, ці емоції людини, бути поряд і по можливості їй допомагати.
Напевно, ви бачили дуже багато різних реакцій. Да? Ну, перший день війни, п'ята ранку, у когось раніше, там люди, наприклад, я знаю випадки, коли людина просиналася від вибухів, і потім вона намагається заснути, каже, це не зі мною, це, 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 це не реальність. Хтось навпаки впадав в істерику, як бігав щось, не знав, як собі дати ладу. Хтось, інші люди, наприклад, більш-менш структуровано там намагалися щось планувати, виїжджати або там дивитися, що, що вони можуть зробити в цій ситуації. Ми повинні казати, що нормальна поведінка – це певний діапазон. Номінально ми в стані нормальності маємо подбати про себе, подбати про родичів, про близьких. Власне, що подбати? Це зрозуміти, що у нас є, яка розстановка буквально сил, що у нас є, наприклад, з їжі, що у нас зі зв'язком, чи заряджений у нас павербанк, як ми взагалі плануємо, ну, найближчий день провести. Так, ну, десь невелике планування, там на день, на два, але це, це те, що говорить, власне, те, що ми якось так, власне, пристосувалися вже до, до цієї ситуації.